Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. У студії Ярослав Гопаца. І далі добірка важливих подій життя міста та країни за добу. Тож не перемикайте. У Міжнародний день миру українці мріють про мир. Тому вже 210 днів наші воїни героїчно протистоять російським окупантам. І поки зранку Путін оголосив часткову мобілізацію на Московії, рашисти вночі знову обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в Енергоатомі. Окупанти пошкодили обладнання зв'язку 6-го енергоблоку, єдиного, який працює. Через атаку відключились трансформатори. Перепало й Сумщині. Загалом там зафіксували майже 170 прильотів. А ось у Нікополь на Дніпропетровщині прилетіло 30 ворожих снарядів. Внаслідок обстрілу постраждав чоловік. Пошкоджені понад 20 багатоповерхівок та приватних будинків.
Протягом бойового дня ворог наніс 9 авіаційних та 1 ракетний удари по наших позиціях і населених пунктах з мирним населенням. Ворог активізував застосування дронів «Камікадзе» для ураження об'єктів цивільної інфраструктури, в тому числі в тилових районах на суттєвому віддаленні від лінії фронту. Серед день спрямував 2 ударні дрони по прибережній зоні Очакова. Один дрон був збитий, другий наніс самоліквідаційний удар по узбережжю. Люди не постраждали.
На залізничному селищі водій автівки «Фіат» збив 11-річного хлопчика. ДТП трапилось на вулиці Сквирське шосе. Як повідомляє поліція Білоцерківщини, 25-річний водій не помітив дитину, яка вибігла із-за кущів на проїжджу частину. Юнака медики госпіталізували з переломом стегна та вивихом плеча. За фактом ДТП слідчі розпочали провадження. Україна щомісяця витрачає на армію орієнтовно 130 мільярдів гривень. Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це при тому, що до війни річний бюджет армії складав 156 мільярдів гривень. Паралельно зросли і соціальні виплати, витрати на розмінування, термінове відновлення, а також видатки на переселенців. Та попри це українці не перестають донатити на збройні сили, волонтерити та ділитися речами першої необхідності. Ми запитали у білоцерківців, на що б вони витратили 1 мільйон гривень, якби виграли його в лотереї.
В лотерею якби виграла, ну на щось таке, що могло б як можна скоріше закінчити війну. Боюсь навіть представити, що це може бути за ці мільйони гривень. Ну, туди.
Сам перед дав би щось на ЗСУ, це 100%. Тому що ми переживаємо за них і також З душею. От. А остальне в мене є кому дати, в мене є чотири сини. Якби би роздав би, а мені хватить те, що в мене є.
Я так же само, я думаю, на ЗСУ потратив би певну кошту, в дитячий дом позавжди собираю туди і їжу, і одяг, і прочее, прочее. Ну, а остальне б не знаю. Думаю, розібралися. Купив би по-любому ще якогось би лотерейного білета.
Чесно кажучи, це прокляття. Це є прокляття, та те, що таким чином приходить. Я, мабуть, через те я не купую лотерейні квитки.
Сподіваюсь, що на мрії, мабуть, бізнес, мабуть, мандри, звичайно. Здається, що так, як і всі. Але ще, звичайно, є благодійність. Я гадаю, що обов'язково якийсь відсоток на благодійність.
Білоцерківці серед числа кращих. Відеоролик учнівського клубу «Лідер» Центру позашкільної освіти «Соняшник» здобув гран-прі в номінації «Музичний кліп» на міжнародному фестивалі-конкурсі «Мелодії і мрії України». Організатором заходу стало Міністерство культури в рамках проєкту «Квітуча Україна». Ролі у відео виконали лідери шкіл Білоцерківської громади, військові та священник. Працювали над роботою майже 15 учасників. Як розповідає ініціаторка відеопроєкту Ірина Запорізька, змонтували кліп у квітні. Відео має англомовні субтитри. До участі у конкурсі його презентували на міжнародній виставці в Лондоні.
Дуже хотілося цим відео показати, власне, нескореність України, українського народу, попри революції, попри війни, які були не тільки зараз, а й раніше. Ми все одно продовжуємо існувати, ми продовжуємо розвиватись, квітнути. Це відео ми не скільки для якихось нагород знімали, скільки для кожного українця, щоб якось мотивувати, підтримати, підняти бойовий дух, оптимізм, зарядити оптимізмом. Я думаю, ми свою місію виконали, адже за відгуками глядачів, які вже переглянули, то кажуть, що справді відео мотивує.
В цьому проєкті я граю роль матері з дитиною. Мій образ саме відображає тих жінок, дівчат, дітей, які були катовані, зґвалтовані російськими окупантами. А також мій образ представляє Україну, нашу нинішню Україну, яка страждає від Росії і мотивує, і показує те, що ми обов'язково вистоїмо. А також мій образ був присвячений до того, що зараз дуже багато жінок залишились без чоловіків, дуже багато дітей залишились без батька. А вони захищають нашу державу, захищають нашу безпеку, тишу та спокій.
У мене було три ролі. Перша роль – це була біженка з тваринкою. В цій ролі я приймала участь не сама, а своїм домашнім улюбленцем. Передаючи роль медсестри, ми показували те, що в нас є жінки, які також цілеспрямовані, які Безстрашні, і вони врятували військових і на Майдані під час Революції Гідності, і так само рятували на фронті під час самої війни, під час обстрілів. Третій образ у мене був військової. В цьому образі я була не сама, я була з ще одним гуртківцем нашого клубу і з чоловіком нашого керівника.
З 1 вересня учні п'ятих класів почали вчитись за програмою "Нова українська школа". Як стверджують освітяни, для дітей це нові можливості, адже подекуди школи урізноманітнюють традиційні предмети. Як реформу від Міністерства освіти та науки впроваджує Шкарівський ліцей-гімназія, дивіться у нашому матеріалі. Реформа нової української школи дозволила додавати до розкладу дітей нові предмети, які раніше не вивчали у школах. Таку ініціативу підхопив і Шкарівський ліцей-гімназія, де п'ятикласники вже майже місяць відвідують уроки STEM та робототехніки. Перший предмет викладають декілька вчителів, адже у ньому поєднані різні теми, де кожен відповідає за свою. Як ділиться директор закладу, нові дисципліни – це вимоги часу, і діти їх сприйняли з цікавістю.
Предмет STEM – це поєднання технологій, інженерії, математики, природничих наук в одному предметі, який розвиває дуже багато компетенцій у дитини. Це і вміння досліджувати предмет, вміння робити проектну діяльність. Це не є теоретичний матеріал, який дали, потім його опробували, про нього поговорили, зробили контроль знань і пішли до іншої теми. Ні, тут є проект, за який береться дитина, і цей проект може вона вести на протязі тижня, чверті, півроку, і після цього мати вже конкретний результат.
А ось плати, датчики, фоторезистори, серводвигуни та LED-дисплеї вивчають на робототехніці. Спочатку це був гурток у школі. З впровадженням реформи вирішили додати його до навчальних предметів. Як стверджує вчитель Сергій Наільович, він готує учнів до майбутньої роботи з автоматикою та виховує молодих інженерів-програмістів. На уроці діти все виконують на практиці. Сьогодні школярі вивчають світлодіоди та відтворюють за допомогою них поліцейську блимавку, світлофор або ж гірлянду.
Ми бачимо, наскільки швидко розвивається роботизована галузь, робототехніка, і ми якраз готуємо дітей до того, що коли вони підростуть і підуть працювати, закінчать школу, то, скоріше за все, їхнє завдання буде це налаштовувати роботів, програмувати їх. Ми зараз вчимо дітей азам. Вони розуміють, що у робота є мозок, це якийсь мікроконтролер. От, якраз у нас є така плата, яка називається Arduino Uno, ви там могли бачити у нас синенького кольору. Це дуже зручна плата для того, щоб навчити дітей складати прототипи різних автоматичних пристроїв.
Без паяння до цієї плати школярі приєднують різні пристрої, а програмують її на комп'ютері. Предмет планують вивчати до 11 класу. З кожним роком розглядатимуть складніші теми та навіть намагатимуться створити власні друковані плати. Конспект на уроці майже не пишуть, однак фотографують результати, аби не забути процес. Також під час заняття дотримуються ключового правила – з електронікою поводитись обережно та уникати короткого замикання.
Мені подобається, бо я ніколи такого предмету не бачила в інших шкілах. Якщо старатися понімати, все буде добре, тільки буває трошки складно, коли щось підключаємо нове.
Робототехніка – це найулюбленіший урок. Я тут ось все розумію, поки що там робити. Тут не складно, дуже круто.
Тут дуже багато різних пристроїв, наприклад, комп'ютери, всякі теплиці електричні. Раніше я не так сильно знав, як підключати його. Зараз вже пройшло 3 тижні, то я вже краще знаю.
Ну, тут цікаво вставляти всякі провода, підключати до комп'ютера, дивитися, як воно мигає.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Традиційно щосереди ми запрошуємо до нас у студію гостя. Тож сьогодні поговоримо з начальницею управління благоустрою та екології міської ради Альоною Колотницькою. Вітаю, пані Альоно.
І я вас вітаю.
Війна вплинула на всі сфери життєдіяльності. Як змінилася робота департаменту ЖКГ? Можливо, стали менше садити дерев, косити чи прибирати у місті?
Дійсно, з початку весни у нас дуже змінилися наші роботи, наші обов'язки. Було фінансування урізано максимально, ми лише нам вистачало на прибирання і вивіз сміття, але наразі все стабілізувалося, ми вийшли в наше русло, проводив і прибирання, і озеленення, і висадку квітів, і дерев зараз розпочнемо, але без таких глобальних проєктів, без капітальних видатків, без реконструкцій. І, ну, в принципі, робота наша триває, як і раніше.
Наразі у місті активно тривають, бачимо, роботи з нанесення позначок на дерева та їх зрізання, я так розумію. Поясніть, що це взагалі за процес і скільки дерев планують цьогоріч видалити?
Це наша звична робота, планова. У нас є комісія по обстеженню аварійних дерев, аутних, і люди, мабуть, кожна людина знає, мабуть, кожна друга зверталася до нас в департамент щодо знесення яких дерев. І в цьому році, як і в минулі роки, ми цю роботу робимо, але позначки, які люди нас позамальовували, які ми майже 2 чи 3 роки наносили, ми їх зараз відновлюємо для того, щоб було зручно підряднику, щоб люди могли самі Побачити, що дійсно дерева ті, що потребують видалення, і розпочнемо ці роботи. Єдине, чим відрізняється минулий рік від цього року, це те, що раніше ми дрова віддавали, ну, верніше колоди, не дрова, колоди від дерев віддавали комунальному підприємству для їх потреб, для там розпалки, для якихось там своїх комунальних потреб, то наразі ми будемо їх давати для зберігання. Що якщо у разі потреби ми зможемо їх в пунктах обігріву використовувати. Дай Боже, що все буде хорошо, то тоді це нам не знадобиться. Все, це єдина різниця з минулими роками. В цьому році ми плануємо десь видалити 1500 дерев. Можливо, це здасться дуже великою кількістю, але якщо розуміючи, що у нас стоїть більше 4000 дерев на черзі, то десь ми потребу 1/3 ми зробимо.
Щодо того, ви кажете, віддавали на комунальне підприємство, а наразі визначено, яке комунальне підприємство, куди будете завозити ці дрова, цю деревину, яку зріжете?
Ну, за попереднім рішенням, ну, за проектом рішення ми будемо передавати комунальне підприємство БВАК, тому що у них є великі території саме для зберігання, і воно там буде хранитися до тих пір, поки нам воно знадобиться.
А яка наразі ситуація в місті з безпритульними тваринами? Чи ведеться їх стерилізація, відлов, контроль, взагалі, що з ними?
Нічого, з ними все добре. Як і раніше, ми стерилізуємо, відлавлюємо. Трошечки менше, ніж в минулому році, але в нас є дуже хороша новина. Ми проводимо наразі перемовини з нашими постійними такими партнерами, «Чотири лапи», громадська організація, які нам хочуть допомогти в стерилізації безпритульних кішок. Безкоштовній стерилізації. Мабуть, ви пам'ятаєте, ми її вже проводили так трошечки не так масово. І якщо нам це вдасться, якщо у нас буде стабільна ситуація, в наступному році ми розпочнемо таку акцію по стерилізації кошечок, тому я вам потім розповім, як це все, як ми будемо діяти спільно з мешканцями і волонтерами.
Взагалі, чи фіксуються у місті такі випадки, можливо, вам відомо щось, безпритульні тварини там кусають чи дорослих людей, чи дітей, чи є таке, як з цим взагалі боретесь, чи маєте ви до цього відношення взагалі?
<laughs> Ну, я спеціально не натравлюю собак, але є такі випадки. Частіше це якісь спровоковані бувають випадки. Наприклад, люди підгодовують тварин в неправильно визначених місцях, і тварина вирішує, що це її зона відповідальності, і вона наче охороняє і кидається. Або якщо в неї там є цуценята. Але, ну, або їй там не сподобалась якась, може, в неї травма психологічна. Тобто є покуси, є тварини, які зараз у нас мисливського сезону такого немає, які перебігають з полів, які залишають в садових товариствах на осінь. І наразі, як завжди, на осінь у нас буде зараз приплив тварин. Але хочу сказати, що Популяція не збільшується в Білій Церкві, тим більше, що ми почали працювати і в нашій громаді, і в селах, і також стерилізуємо їх там.
Наступне питання особливо турбує білоцерківців. Нещодавно у Фейсбуці виклали пост про тендери ЖКГ на озеленення міста, і там була вказана неймовірна сума понад 2 мільйони гривень. На вашу думку, чи взагалі наразі це на часі, чи потрібно це робити, і куди ж ці кошти спрямують?
Кошти, які визначені для утримання міста, вони підуть, спрямовуються на утримання міста, тому що є різні фонди і не треба їх плутати, змішувати. Є фонд для підтримки військових, до речі, всі комунальники, які працюють в місті, в тому числі і департамент ЖКХ, свій одноразовий заробіток переводять на потреби військових. А саме кошти, які виділені на підтримку міста, вони йдуть на підтримку міста. Тут головне, чи ми якісно їх використовуємо, чи ми раціонально їх використовуємо, чи ми зробимо так, що воно залишиться для майбутніх людей, поколінь. А чи на доцільно, чи недоцільно, я хочу сказати, що коли була активна фаза така, коли у нас Київська область були, ну, такі активні дії, і люди самі приходили, приносили саджанці, долучалися, і ми висадили тоді дерева в парку Слави. І також у нас є гарна новина. У нас буде алея сакур на Замковій горі, і саме там 17 сакур, які купили не за бюджетні кошти, а меценати. Ми потім розкажемо, покажемо про цю акцію, розкажемо, хто це і що це, коли це зробимо. Але якщо люди самі долучаються і вже навіть купляють ті дорослі гарні рослини, ну, мабуть, є така потреба. Тобто, ну, це якесь мирне, тому що міста ростуть, війни починаються, закінчуються. Якби завжди було не на часі, ми зажили б без дерев. А ми бачимо столітні дуби, і які у нас є в Білій Церкві, і дерева гарні, які ж теж колись хтось садив, мабуть, теж було колись не на часі. Тому не можна озеленення ставити не на часі, воно завжди на часі.
Ви розповіли про сакури, про висадження дерев, озеленення міста триває.
Так.
Щодо, можливо, нових проєктів, ініціатив від департаменту ЖКГ, щось плануєте? Чи все-таки поки що під час війни не будете робити нічого нового?
Не може бути такого, що ми щось не плануємо, і в нас завжди багато ініціатив. Дійсно, багато ми не зробимо в цьому році і до перемоги не зробимо, тому що, як я вже казала, що проекти саме по реконструкції, по капітальному ремонту, вони зараз не фінансуються. Ви бачите, що у нас стає заморожені проекти, це театральна вулиця, і площа Борця Незалежність, і багато таких об'єктів. Але тільки у нас буде перемога, ми повинні бути готовими до цього, ми повинні її достойно зустріти, і наші всі проекти ми будемо втілювати. Насамперед ми хотіли би звернути увагу на села і зробити їм нові місця відпочинку, нові парки. Ми хотіли би зробити сквери, і у нас є вже там концепції, ідеї в різних районах міста, схожі, наприклад, як на Таращанському масиві родинний сквер. Ми б хотіли би Як я, ну, казали, робити зелені зупинки. І одне із ноу-хау, яке, мабуть, ми ще не розповідали, це ми будемо робити такі дощові садки. І вже я вибрала одне містечко, і обов'язково, щоб це не сталося, в наступному році ми одне місце зробимо дощовим садком, щоб люди розуміли, що це таке.
А трішки можете привідкрити завісу, хоч розповісти, як це, щоб ми візуалізували, як воно виглядає, що це таке взагалі?
Дощовий садок – це коли рослини поливаються і утримуються за рахунок збору дощових вод з площин, чи з дороги, чи з тротуару. Тобто це така буде трошки ложбіна, в ній будуть рости дерева, і якби таке озерце, яке дренажується, тобто вода буде поступати, ми будемо збирати воду, де вона не потрібна, в те місце, де вона потрібна.
Ви заговорили про села громади. От наша знімальна група їздить, відвідує там Томилівку вже відвідали, і інші села плануємо відвідати. Можливо, люди самі з цих сіл звертаються в департамент ЖКГ і пропонують якісь свої ініціативи. Можливо, чогось їм не вистачає, чи там все в селах добре в громаді.
Ну, не можу сказати, що завжди добре, але я хочу сказати, що є дуже активні села, такі як Шкарівка, в них досить активна громада, є менш, є пасивні. Але от ми також їздили в Томилівку, мабуть, люди, ну, там більш зайняті, там у них більш є чим зайнятися, чим в місті. Тому вони навіть не знають, що треба звернутися до ЖКХ. І коли ми їздили в Томіловку і розповідали, що ми хочемо зробити вам тут сквер, і що ми хотіли врахувати їх думку, ну, вони були приємно вражені, що можна, оказується, що впливати, то ми навіть таке провели анкетування, що вам потрібно, що ви хотіли би бачити в селі, для кого це потрібно робити, чи взагалі вам не потрібно, який би ви хотіли бачити сквер. І дуже, дуже мені сподобалось, що більшість тих, хто був на цьому, ну, не заході, на зустрічі, більшість молодих людей, вони сказали, що вони хочуть залишитися саме в своєму селі і хотіли б його розвивати. Це дуже приємно, і я б хотіла би, щоб максимально молоді залишалась в нашій громаді і самі ж долучалися до таких проєктів.
Давайте останнє питання розглянемо з вами щодо проблем взагалі. Можливо, з чимось стикаються працівники департаменту ЖКГ, якісь є проблеми, чогось не вистачає, чи, можливо, ось ви відштовхуєтесь від тих проблем, з якими звертаються білоцерківці, чи як взагалі працюєте?
Ну, звісно, ми слідкуємо за тим, що хочуть білоцерківці.
Так.
І єдине, ну, не знаю, мені здається, що наша робота це взагалі ідеальна, тому що щось створення нового це є, ну, якийсь розвиток, це якось приємно. Але б хотілося б, єдина проблема, на мою думку, це вандалізм, тому що якраз що є не на часі, це відновлення от цих руйнацій, це пописати зупинку, зламати лавку, перекинути урни. Тобто оце я б дуже б не хотіла витрачати на це кошти. І крім того, ми знаємо, що у нас є свої, ну, загарбники, від яких ми будемо відновлюватися, навіщо ще й приєднуватися до цієї кагали. І, звісно, б хотіла би звернутися до підприємців, до Там магазинчиків, до закладів там якихось торгівлі, якби кожен там мешканець навів лад біля себе, там квітничок якийсь покосив, то це повинна бути спільна робота всіх нас, і тоді вона буде видна, і тоді ми будемо всі разом відчувати, що ми робимо наше місто кращим.
Сподіваємося, про тих вандалів, яких ви говорили, у нас в місті буде дійсно менше, і будемо наближати перемогу також разом. Усі білоцерківці будуть працювати на перемогу. Пані Альона, дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії, відповіли на всі мої питання.
І вам дякую, і вам, шановні глядачі.
На цьому я ставлю крапку сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. У студії для вас працював Ярослав Гопаца. Дбаймо про наше місто, прикрашаймо його не лише естетично, а й добрими справами заради спільної мети – перемогти рашистську навалу. Віримо у ЗСУ. Побачимось у наступних ефірах.